Вітаю! Сьогодні у нас огляд неймовірно красивого будинку на пагорбі в самісінькому центрі Києва. Загальна площа будинку 450 метрів квадратних, ділянка 11 соток. Будинок умовно поділений на дві автономні частини – житлова зона та спортивно-розважальна. Навколо нашого будинку є декілька окремих зон відпочинку, тераса з каміном, вихід до кухні та окрема тераса з дитячими гойдалками, барбекю-зоною та гамаком. Майже весь перший поверх будинку займає простора кімната, яка об'єднала в собі вітальню, столову та зону кухні. У нас облаштована розсувна система, яка при необхідності дозволяє зробити кухню та терасу одним великим простором. В інтер'єрі будинку дуже багато виробів із дерева, більшість з яких виконана українськими майстрами. Кімната відпочинку або ж кабінет виконана з бетонними стелями, цегляними стінами, відкрита вентиляція та деталі з чорного металу. В кабінеті знаходиться робочий стіл, диван, великі панорамні алюмінієві вікна, камін, барна зона з власною раковиною та холодильником. З кімнати відпочинку можна потрапити як до вуличного джакузі, так і в сауну. За рахунок того, що частина нашого будинку вбудована в пагорб, в ньому є власне бомбосховище з бетонними стінами та вентиляцією. На першому поверсі є просторий спортзал з зенітними вікнами в даху. З спортзалу ми переходимо в технічне приміщення, де у нас знаходяться системи водопідготовки та очистки води, зона для прання, власний бойлер та котельня. На другому поверсі будинку знаходиться 4 спальні кімнати, з яких дві дитячі, основна господарська спальня та кімната для гостей. В основній спальній кімнаті є гардеробна, велика ванна кімната, просторе ліжко для дорослих та дітей та вихід на терасу. Дві дитячі спальні кімнати, кожна з яких має власний вихід на терасу, об'єднані між собою розсувною перегородкою. І також на поверсі є окрема дитяча ванна кімната. Гостьова спальня з окремою ванною кімнатою та виходом на терасу та зону барбекю.
На задньому дворі будинку є газовий мангал, окрема зона для відпочинку, а також велике джакузі, яке може працювати при температурі до мінус 10 градусів. Головною фішкою цього будинку є простора тераса з неймовірним видом на центральну частину Києва.